Сьогодні двадцять четверте лютого. Ми запрошені мати відкриті очі і вуха, тобто бути уважними до знаків присутності Бога, який є зовсім іншим. Уяви собі Івана Хрестителя у в'язниці. Його місія наближається до кінця. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? У відповідь на це Ісус сказав їм: Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий той, хто через мене не спотикнеться. Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що їй колише вітер? На що ви вийшли подивитися? На чоловіка, одягненого одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах.
Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це той, що про нього написано: ось, посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у Царстві Небесній більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає.
Життєвою місією Івана Хрестителя було проповідування про прихід Месії, яким є Ісус. Однак у в'язниці його охопили сумніви. Борючись з ними, він відправив посланців до Ісуса. У кожного, хто йде за Ісусом, можуть виникати сумніви та запитання, чи це справді Він? Чи я не помилився? У яких ситуаціях у тебе виникають такі сумніви? Що ти тоді робиш? Образ милосердного Ісуса, який зцілює хвороби і проголошує Євангеліє бідним, не відповідав уявленням про Месію, якого очікували євреї. Месія мав бути могутнім правителем, який відновить порядок і справедливість.
Іван також міг очікувати, що Ісус прийде і визволить його з в'язниці. Які твої очікування щодо Ісуса зараз? Іван не мав чекати на Месію згідно зі своїми уявленнями, а йому слід було відкритися на знаки і слова Ісуса. Він отримує від Ісуса останнє завдання, яке одночасно є благословенням для нього у цей час ув'язнення. Благословенний той, хто не засумнівається в мені. Слухаючи слова Євангелії, подумай, якого Ісуса ти побачив сьогодні? Які почуття це викликало в тобі?
Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати? У відповідь на це Ісус сказав їм: Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий той, хто через мене не спотикнеться. Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що їй колише вітер? На що ви вийшли подивитися? На чоловіка, одягненого одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палацах. Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це той, що про нього написано: Ось, посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою.
Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя. Однак найменший у Царстві Небесній більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає.
Розкажи Ісусові про все, що народилося в тобі під час цієї молитви. Якщо хочеш, попроси про дар прагнення постійно пізнавати Його.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.